Сьогодні у футбольному тижні кубкові півфінали не обійшлося без несподіванок. Головна – перемога вапнярки над Кімберлі.
Збираємося грати так, як граємо. Ну, поки що за це не думаємо, але думаю, що ще людей вже буде більше на фінальну частину. Будемо старатися дати бій команді, тому що ми будемо грати другим номером, це однозначно. Команда «Енергетик», всі знають, що склад довго разом грають, в одному складі, хлопці награні. Можна сказати, команда першої ліги рівня України. Будемо старатися дати.
Кубок першої ліги. Поступаючись у рахунку, Едельвейс переводить гру у шестиметрові. Наостанок друга ліга. Вперше у фіналі зіграють дебютанти змагань.
Ну, звісно, у нас цілі завжди стоять якби високі, перемагати в кожному матчі. Побачимо, якщо повезе десь, я думаю, може, і переможемо в фіналі.
Розпочинали півфінальну стадію змагань у вищій лізі Екодім та Енергетик. Усі сподівання на сенсацію в цьому матчі виявились марними. Хоча дебют зустрічі видався по-справжньому обнадійливим. Салатові домоглись курйозного взяття воріт. Однак дуже швидко фаворит відновив паритет у зустрічі. Знову невдовзі не забивають екодомівці. Енергетики до останнього відіграли у захисті. Ну а далі, як то кажуть, прорвало. Підопічні Дученко забили 5 разів поспіль, не пропустивши жодного гола.
Не знаю, возможно, фарта не хватило. Команда на самом деле хорошая, очень много движения. Они очень хорошо двигались, передвигались. Желание, самоотдача была у них на высшем уровне. Возможно, за счет индивидуального мастерства где-то, за счет фарта мы выиграли, повезло забить. Хотя и пропустили очень быстро. Пропустили гол, который, ну, может быть такой, что залетел дурачок. Но он зашел, и 1-0 проигрывали. Главное, что отыгрались. Ну, все получилось у нас так, как мы хотели. Я думаю, эта игра ничем отличаться не будет, так как Экодом будет биться, бороться, у них есть шансы за третье место. Игра будет такая же, то есть нам нельзя как бы оступаться, бо у нас принципиальная игра впереди, то есть борьба за чемпионство. Ну, у них призовое место, это тоже как бы достижение, и третье место тоже почетное.
Чекав Енергетик на свого суперника у фіналі, спостерігаючи за іншим півфіналом між Кімберлі та Вапняркою. Сатурн не у статусі фаворита наважився грати другим номером, і дуже швидко ця тактика виправдала себе. Вже на старті вапнярчани повели у рахунку. Зрівняти його ювеліром вдалося аж на початку другого тайму. Решта ігрового часу пройшла без голів. Отож переможця визначали шестиметрові удари. Серія видалась не короткою і недовгою. Сатурну в ній пощастило більше.
Настрій чудовий, перемогли, враховуючи знову те ж саме у нас проблема, що нас їде впритик, без замін. Хлопцям велика подяка, вистояли до кінця. Гарно виглядали, я рахую. Воротарю Вові дякую, дуже багато виручив. Всім дякую. Радісні, емоції хороші. Стараємося грати так, як граємо. Ну, поки що за це не думаємо, але думаю, що ще людей вже буде більше на фінальну частину. Будемо старатися дати бій команді, тому що ми будемо грати з другим номером, це однозначно. Команда «Енергетик», всі знають, що склад довго разом грають, в одному складі, хлопці награні. Можна сказати, команда першої ліги рівня України. Будемо старатися дати.
Так само до шестиметрових дійшла справа і в ході кубкового півфіналу першої ліги. І якщо «Планета Права» в основний час перемогла арбітрів, то «Едельвейс» і МФК Вінниця провели два різних тайми. Перший видався на користь молодих футзалістів, а ось у другому переміг досвід. Пенальті краще пробили партнери Вишневого. Вони і зустрінуться в фіналі 7 березня із «Планетою Права».
Кубкові півфінали другої ліги натомість завершились в основний час. Разом з тим, у бажанні перемогти тут було відмовити комусь складно. Інакше і не могло бути, адже на цій стадії зійшлись лише дебютанти міських змагань. Виняток складає Бригантина, вона програла Капаролу. Однак досвід – це головне надбання для всіх учасників.
Ну, каждая игра надо играть. Легкая, нелегкая, но, как показывает прошлая игра в чемпионате, тоже вроде команда не очень сильная, скажем, но тем не менее очки потеряли. Вот, в кубке каждая игра как бы как последняя. Выиграли, прошли дальше, проиграли, все, не участвуем. Вот, так что думаю, что сегодняшний выигрыш ну, достойный. Ну, соперник старался, старался. Вот, желание было, но вышло как вышло.
Желание было, но поводили ошибки в защите, не было нормального выхода в нападение. Но это все, я думаю, что со временем, с игрой вместе, участие в таких турнирах, ну, придет, я надеюсь. Если придет некоторым людям, то придет ко всей команде. Ну, не знаю, как бы мне просто вот нравится сам вид спорта футбол, то есть я получаю удовольствие от игры в футбол. Вот, и я так думаю, что ребята, то есть у нас как бы спонсора нету, мы сами как бы сбрасываемся на взнос, на все остальные там какие-то денежные затраты, поэтому я думаю, что те, кто играет, у них тоже есть желание играть, и, собственно, вот ради этого мы здесь.
Дербі студентів – українці проти нігерійців. ВТК хоч і пропустив першим від Евергріна, однак спромігся дуже швидко відновити паритет, а також і вийти уперед. Підопічні Ткачука з першої спроби дістаються фіналу, в якому їм доведеться схрестити шпаги з Капаролом.
Ну, я думаю, що десь нам трошки повезло, тому що студенти молоді, тяжко було грати, звісно. Ну, за счет везіння, я думаю, пройшли далі.
Ну, от, ну, в фіналі намагатиметесь обіграти Капарол?
Ну, звісно, в нас цілі завжди стоять якби високі, перемагати в кожному матчі. Побачимо, якщо повезе десь, я думаю, може і переможемо в фіналі.
Спасибо.
Ну, звісно, в нас цілі завжди стоять якби високі, перемагати в кожному матчі. Побачимо, якщо повезе десь, я думаю, може і переможемо в фіналі.
Тим часом до свого завершення наближається регулярний чемпіонат у першій лізі. Дехто минулого уікенду зіграв завершальний тур. Серед таких – Вікінги та Педколедж. Цей матч пройшов в обопільних атаках та взяттях воріт. Зрештою, перемогу вибороли дебютанти міських змагань команда «Вікінги». В її активі за підсумками першого сезону 5 перемог, жодної нічиєї та 5 поразок. І як результат – шоста позиція в турнірній таблиці за підсумками першості.
Логически мы должны были сегодня победить, так как начали чемпионат с выигрыша и должны были его закончить в любом случае выигрышем. Мы находимся не на последних позициях, мы где-то в центре, но это наш первый чемпионат. В дальнейшем мы будем стараться подниматься намного выше уровень. Ребята сегодня были молодцы, очень хорошая команда. Ребята юные, молодые, но тем не менее напористые, быстрые, сильные и целеустремленные. Я думаю, что у этой команды хорошее будущее. Они в дальнейшем будут выигрывать. Желаю им побед, здоровья и всего самого лучшего. Победу в нашей команде определил опыт. В любом случае, наши ребята, я думаю, чуть старше, чуть опытнее. Но сегодня играли на полсилы, так как половина из наших приболела, поэтому играли не в полном составе. Больше у нас встреч никаких не будет. Это последняя наша игра в этом чемпионате. Следующий чемпионат мы обязательно выиграем призовое место, это 100%, а может быть, и первое.